Всім привіт! Ви на каналі «Шо там?» І сьогодні у нас от такий от апарат від фірми Parkside. Хтось це скаже, що це маленький шуруповерт, хтось скаже, що це викрутка. От я скажу, що це щось посередині, і цей апарат дійсно заслуговує на те, щоб ми знали про нього якісь більше деталі, і він дійсно пригодиться кожному господарю в хаті. Значить, що тут у нас? Давайте по черзі. Він постачається з отаким кабелем зарядки Type-C. Кабель доволі довгий, але дуже цікавий, я ще таких не бачив, він йде двохжильний. Значить, це кабель. Має ось такий от набор біт. От. І має, значить, такий от переходничок. Пластик тут, ну, ніби норм. Такий він м'ягенький, він прогинається. От, але кейс доволі цікавий. Давайте так, я взяв його на огляд у свого сусіда, це професійний майстер. Він за нього дав 1000 гривень. Це абсолютно новенький апарат. І ми, значить, з ним зараз щось попробуємо зробити, подивитися. І так, огляд. Що він вміє робити? Він може скластись ось так. І це мега зручно, мега круто. Того що я маю викрутку, яка працює тільки так, ось в такому положенні, і це не завжди зручно. Вона в мене є під руками, я потім про нього покажу. Це фірма WORX, вона трошки менша, але її інколи хочеться викрутити, бо в такому положенні зручніше до чогось підібратися, і в тебе є упор. На відміну від цієї, того що ти мусиш натискати, наприклад, да, і в тебе упора як такого немає, хоча вона, наприклад, мощна, да, і впиратися буває як треба. Так, ну це таке. Значить, тепер по Parkside. Він має підсвіточку, коли він працює. Ось така у нього діодна підсвіточка. Бітки сюди просто вставляються і магнітяться. Тут є магніт, він гарно фіксує його там, воно примагнічується. Основна особливість — це те, що вона перевертається. І тут є блокіровочка. Значить, що мені подобається, якщо ти кидаєш її в ящик з інструментами, і, наприклад, її не возиш в цьому кейсі, а просто кидаєш ящик з інструментами, то тут дуже доволі велика кнопка, ухватиста така, і вона може натискатися. То в середньому положенні вона не натискається. От, тут ліво-право, це стандартне все. От, тут ще прикольна фішечка, це ліхтарик. Давайте спробуємо. Що, ну, ви можете реально щось не підсвітити. Він працює, я думаю, він буде доволі довго світити від цього акумулятора. Так, погнали далі. Самий головний момент, вона заряджається від Type-C порту. Індикації зарядку. От у нас є індикація зарядки, але вона єле-єле жевріє. Видно, да? Ну, зараз я її заряджав, вона заряджена на всі 100%, того що я хотів їх тестувати, щоб вона мала повну батарейку. Так воно виглядає. Я скажу так, за 1000 гривень моє особисте враження про нього дуже позитивне. Вона на Type-C, вона має класну ручку ухватисту, от, має блокіровочку, переключатель, ну це стандартна штука. Саме головне, вона може змінювати положення, вона має підсвітку, от, на магнітику має прикольний кейс, якихось набор біт, да, допустим, я не знаю, яких вона якості, але ви можете завжди купити свої якісь там фірмені, а ні, то просто можете користуватися на старті цими.
зарядний кабель. Цей набор за 1000 гривень абсолютно придатний для того, щоб ви її взяли і пішли вже ним щось робити. Давайте продовжимо тест з такого ракурсу. Значить, я підготував невеличкий наборчик саморезиків. І зараз зробимо тест, як вона закручує саморізи. Значить, маємо, давайте подивимося, що ми маємо. Ісходні дані у нас які: 4 см в ширину і 9 см отакий в мене брусочок. От, і в нього ми зараз попробуємо покрутити. Ну що, давайте почнемо з найменшого. Я думаю, що з ним проблем не буде. Ось так. Так, щоб ми послухали, як він працює. Давайте подивимося, що у нас тут. Це у нас ну, тридцятка, по суті, по дереву саморіз. Ну, слухайте, впевнено зайшло. Мені прям дуже подобається. Нормально так, я чую просто натяг такий в ньому йде. Так, у мене трошки є вже старенький такий саморізик, от 45-ка. По дереву. О, так. Так, а тепер попробую докрутити. Ух ти! Ну, бомба! Докрутив. Шляпка сховалась. Давайте трошки покажу, як воно виглядає зверху. Ось так. Наступний. Наступний у нас герой. 5, 5,5, 55-ка. Огонь. Так. Так, спадає. Ну, прям я дуже жму. Я прям по-чесному добре жму. Так, треба, напевно, змінити цю насадку. От. Насадка мені не зовсім подобається, але ну, це прям круто. Це мега крутий результат для такої малютки. Давайте змінимо насадку на іншу. На іншу. Давайте попробуємо ось таку. Так, є у мене ще ось така. Мені здається, такий саморіз у мене. Це щойно ми такий крутили. Окей. Ну і тут не зовсім чесно виходить, тому що різьба не на всю довжину, 75-ка, і різьба у нас іде от майже 2,8 см, типу воно не достає різьби. Але тим не менше, давайте, раз він у мене вже під руками, попробуємо його закрутити. Як воно зайде.
Угу. Так, запрацював захист, вона відключилася. Ну, давайте попробуємо її. Ага, можна руками дотискати. Ну, це прям прикольно. Якщо ти хочеш, ти можеш піджати. Ну, давайте попробуємо ще раз. Угу. Окей. Як на мене, це офігітельний результат. Ви бачите все самі, як воно спрацювало. Значить, Parkside відпрацював на ура. Як для дому це може бути замінник шуріка стандартного. От у мене ось такий от. Це дешевий з Епіцентра шурік. Давайте подивимося, чи він докрутить цього вінтика. Секунду. Спрацювала тріщотка. Угу. Він його не хоче, поняли? На 21-му, це на останньому рівні, він його не хоче. Ну, давайте ми його викрутимо хоча б. Я не можу навіть викрутити, ви уявляєте? Це що за фігня? Так, зараз. Так, а давайте на режимі сверління попробуємо. Так не варто робити, але тим не менше. Дуже ж хочеться подивитися, що це таке. Все. Попробуємо докрутити. Ми зламали його. Ми його просто всередині зламали. От. Ось так. Коротше, виходить, що цей Parkside докрутив до тої межі, коли оцей вже просто взяв і зламав. І то на режимі сверління. На режимі от максимальному він не зміг, а от на режимі сверління це він вже доламав. Ну, я, якщо чесно, трохи шокований потужністю оцеї викрутки. Я очікував набагато меншого результату. Ось її специфікації. Кому цікаво, можете ознайомитись. Моє резюме: я би хотів би мати такий апарат у себе вдома, на всякий випадок, в крутому, прикольному кейсі, от, де ти можеш зразу все хранити, поставити, зберігати. Це просто класно. Ну, да, давайте попробуємо повикручувати, до речі. Все, що ми позакручували. А знаєте що? Мені не подобається, що воно під пальцем постійно. Я постійно пальцями перемикаю оці штучки, кляцалки. От вони. Я їх постійно натискаю, поняли? От зараз я хочу викрутити. Ну, вроді ти натиснув, але коли рукою берешся, ти вже мимоходом зразу вже натискаєш. Це треба зважати на цей момент. Ось, давай, поїхали. Маленький, викрутили. Викрутили. Так, він аж гарячий. Викрутили. І найдовший.
Тоже викрутила. Ну, це прям крутий, крутий результат для такої маленької викрутки шуруповертика, я б сказав, бо це щось таке дуже середнє, бо воно має дуже велику потугу. От, але якщо порівнювати з такою викруткою, ну, це фірма WORX, доволі таки гарний апарат, але, наприклад, якщо порівнювати їх по потужності, вона навіть і близько так не зможе. Давайте попробуємо. Поставили. І зараз якийсь виберемо оцей великий один, наскільки воно закрутить. Так, що таке? Ух ти ж йо! Я не знаю. Тут єдине, що є оце, це максимальний режим потужності в неї. Вот. І зараз була заряджена батарейка. Я, якщо чесно, не чекав, бо я раніше крутив, але цей. Ну, тепер з приводу зручності. Давайте відійдемо трошки і покажу, як воно, значить, виглядає. От як по зручності, наприклад, ти цею працюєш, да, якщо тобі треба добре впертися, то ти не можеш, бо тобі треба натиснути на оцю кнопку. От. І треба якось тримати її двома руками. Ти одною от впираєшся, натискаєш. Це не так зручно, як з цією. Ти тут вперся рукою. От. Як хотів, так і це. І працюєш. Переключив і закрутив. От. Значить, крутить вона класно, і за рахунок того, що тут оця Г-образна ручка, ну прям набагато зручніше. Набагато зручніше, ніж WORX. От це мій чесний відгук. Це якщо працювати з якимись такими речами, де тобі треба силу, де тобі треба тяжко крутити і все остальне. В режимі, якщо тобі треба щось прокрутити, маленьке, легеньке розібрати, якщо ти майстер, наприклад, там ремонтуєш розетки, то, звичайно, тобі буде зручно що цею, що цею, і вони обоє справляться зі своєю задачею. От. Але цей варіант, як на мене, більш функціональніший. Вибирати вам, рішати вам. Я показав і розказав своє враження про ці два продукти. Але за 1000 гривень таке в хаті можна мати. Всім бажаю гарного дня, миру, па-па.